шістдесят сьомий п'ять п'ятсот, джей ті три, там десь шість чотириста, е, Янмарчик А Ф тридцять три на півавтоматі. Такий буде коштувати вісім тисяч доларів. Е, такий двісті п'ятдесят, там шість п'ятсот вроді би, бо точно не пам'ятаю. І такий п'ять, п'ять дев'ятсот, це Кубота ел один двісті п'ять. Кажи.
Та на відео наше.
А?
На відео наше. Це було.
Це таке в нас є. Так, показати тридцять третього, будь ласка, показую. По резині тріщин немає, но е, десь, я думаю, ще на пару сезонів резини хватить. От, ну, підношена вже резина, що передня, що задня. По фрезі питань немає. От, на бистросйомчику. Напрацювань в даному тракторі тисяча п'ятсот сімнадцять годин. На сидінні трещинка. От так от він виглядає. Гарний збережений стан. Так, повторюсь, це в нас ловольчики. Не зрозумів, яка усна. Це в нас Соліси, ер ікс п'ятдесят без кабінки, також із кабінкою, сімдесят п'ятий, сто тридцятий. Вся техніка повністю по наявності. Також є ще і сто п'ятий, і сто десятий. Ловольчик п'ятсот четвертий з відвалом вже замовлений, підготували. Я думаю, що сьогодні або завтра зацепиться щітка і поїде він уже до свого власника. Ця лінійка шифенгів. Це у нас шифенг чотириста чотири С. Чотирьохциліндровий на сорок коників. Е, так, мототракторів у нас немає. Це шифенги, по-, е, ремінна група повністю вся по наявності, тридцять п'яточка, повнопривідна, це у нас задньопривідна, це двадцять четвірочка, повнопривідна і двісті сороковий задньопривідна.